Переходимо до найгарячішого етапу. Ну, ви зрозуміли, гаряча вода, зварювання труб. Труби ми використовуємо поліпропіленові, а це означає, що без паяльника не обійтись. Працюємо на вулиці, бо на сонці все якось веселіше, а ще так легше провітрюється після аромату пластику. Зварювати трубу справа з одного боку проста. Тримай рівно, не перегрівай, став вчасно, але з іншого одна помилка і можна викидати деталь. Тому працюємо вдвох, акуратно, інколи може і з рівнем. Після пайки одразу переносимо готові відрізки до будинку.
Так, заносимо максимально підготовлені конструкції.
Тут уже кожна труба має своє місце, а наш імпровізований план стає справжнім водопроводом. Дивіться. Друзі, історичний момент, ще три спайки, і ми матимемо водопровід.